Добрий день, шановні колеги! Сьогодні поговоримо про зернові і олійні культури як перспективну сировину для виробництва хлібних паличок. Хлібні палички або гріссіні походять з П'ємонту, регіону на північному заході Італії. Вони були винайдені наприкінці сімнадцятого століття в місті Турин. Легенда свідчить, що ці хрусткі палички створив придворний пекар Антоніо Брунеро за рекомендацією лікаря, який шукав легкозасвоюваний продукт для юного герцога Вітторіо Савойського. Новий продукт виявився наскільки вдалим, що швидко став популярним серед жителів Турина, а згодом і по всій Італії. Гріссіні здобули популярність і за межами Італії, зокрема завдяки Наполеону Бонапарту, який був великим шанувальником цих хлібних паличок. Він навіть організував спеціальну поштову службу між Турином і Парижем для їх доставки, називаючи їх «Le Petit Bâton de Turin». Сьогодні гріссіні є невід'ємною частиною італійської кулінарної традиції. Вони подаються в ресторанах, використовуються як закуска до вина, сиру та інших страв. В Україні хлібні палички та подібні вироби, зокрема хлібні кульки, є частиною широкого асортименту хлібобулочних виробів. Сучасні технології виробництва хлібних паличок в Україні орієнтовані не лише на традиційні рецептури, а й на інноваційні розробки, зокрема на використання функціональних інгредієнтів. Використання борошна із функціональних зернових і олійних культур амаранту, сорго, кіноа, нуту, льону, гарбуза тощо у виробництві хлібних паличок відкриває нові можливості для створення продуктів підвищеної харчової цінності. Наприклад, використання нетрадиційних зернових культур як основи для збагачення. Їх використання дозволяє створити безглютенові, білкові, функціональні вироби, вироби з високою біологічною цінністю. Використання продуктів переробки олійних культур, такі як льняне, соняшникове, конопляне, гарбузове, соєве, ріпакове борошно та макуха багаті на білок, харчові волокна, фітостерол. Макуха соняшнику або гарбуза – перспективна добавка для створення високобілкових або функціональних хлібних паличок. Інтеграція пророщених зерен. Пророщені зерна пшениці, гречки, жита, амаранту активізують ферментативну активність, підвищують вміст антиоксидантів, вітамінів групи П, С, Е, сприяють покращенню травлення та засвоюваності поживних речовин. Комплексне використання зернових і олійних культур, наприклад, суміш борошна з кіноа та макухи гарбуза, дозволяє створити продукт з оптимальним співвідношенням білків, жирів і клітковини. Такі рецептури адаптуються до споживчих запитів на здорові перекуси, особливо в дитячому, спортивному та дієтичному харчуванні. І застосування біоактивних компонентів із зернової та олійної сировини.
Екстракти з зародків пшениці, оболонок вівса, льняного насіння – це джерела антиоксидантів, лігнанів, фітоестрогенів. Отже, використання альтернативних зернових і олійних культур – це перспективний напрям збагачення хлібних паличок, що дозволяє не лише підвищити їх харчову цінність, а й задовольнити запити сучасного ринку на здорові функціональні та інноваційні продукти. Сучасні тренди у виробництві хлібних паличок включають орієнтацію на здоров'я і функціональність, зростання попиту на продукти без глютену, веганські та кето-френдлі варіанти, а також використання інноваційних смакових комбінацій і нетипових інгредієнтів. Споживачі шукають мінімум штучних добавок, перевагу надаючи чистим етикеткам і функціональним складникам, таким як клітковина або високий вміст білка. Крім того, виробники активно експериментують з гастрономічною естетикою, створюючи хлібні палички різних форм, кольорів і текстур, а також орієнтуються на екологічність та зменшення відходів, використовуючи побічні продукти і екологічну упаковку. Технологічні інновації, такі як автоматизація виробництва, штучний інтелект для контролю якості та ферментативні модифікації для поліпшення структури тіста, також стають частиною процесу. Отже, використання борошна з альтернативних зернових і олійних культур у виробництві хлібних паличок відкриває нові можливості для створення продуктів підвищеної харчової цінності. Дякую за увагу!